Сьогодні його ім'я знає майже кожен українець від малюка до дідуся. За ним полюють кореспонденти найпрестижніших видань світу. Йому вклоняються найвідоміші письменники, художники, музиканти. За його кремезними плечима спокійно спить не лише Україна, а й уся Європа, увесь світ. Його бояться, ненавидять вороги, а він просто посміхається і просто достойно виконує свою роботу, захищає свободу і незалежність своєї країни. І світ вклоняється мужності і військовій майстерності, почувши: головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Валерій Федорович Залужний народився восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Новоград-Волинському на Житомирщині. З дитячих світлин посміхається нам маленький солдат з іграшковим автоматом, адже ще з раннього дитинства обрав свій шлях. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році закінчив з відзнакою загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ. Згодом здобув другу вищу військову освіту в Національній академії оборони України із відзнакою та закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняхівського. Як найкращий випускник оперативно-стратегічного рівня підготовки нагороджений перехідним мечем королеви Великої Британії. Валерій Залужний пройшов усі щаблі військової служби – від командира навчального взводу до головнокомандувача Збройними силами. Він єдиний український головнокомандувач, що воював. Пройшовши бойове хрещення на Донеччині, він чи не єдиний до двадцять четвертого лютого розумів, з яким противником матиме справу. Саме тому почав будувати нову українську армію, враховуючи помилки попередніх років. Сьогодні у нього захмарний авторитет серед військових, і не лише українських. Валерія Федоровича цінують як генерала, який розуміє проблеми солдатів та молодших офіцерів, і не вважає, що зірочки на погонах – привід бути пихатим. Про нього говорять: бойовий у дійсності, а не на папері. Героєм для пересічних українців він став тому, що до рядового ставиться так само, як до полковника. Він не жонглює солдатським життям, а понад усе цінує його. Саме завдяки його зусиллям офіцери на практиці вчились війні на Донбаському полі бою, а у перервах на відпочинок від фронту тренувалися з офіцерами найсучасніших армій на полігонах. У світі немає такої армії, яка б пройшла таке інтенсивне навчання.
Військові радники провідних західних країн були вражені і шоковані швидкістю модернізації українських військових, а особливо способом їх мислення. Тактика Залужного найрізноманітніша: дрони для знищення російських колон з технікою та припасами, атаки української артилерії за багато кілометрів від фронту, спецпідрозділи та партизани на окупованій території. Валерій Федорович відкрито говорить, що українська армія складається із молодих професійних солдатів, багато із яких мають у наплічниках булаву маршала. Це геть інші люди, зовсім не такі, як моє покоління, коли ми були рядовими. Скоро цілком змінять армію. Вони знають іноземні мови, чудово дають собі раду з електронікою, вміють використовувати можливості, які дають комп'ютери. Все це крок за кроком наближає перемогу. Авторитетне видання «Політіко» назвало Залужного залізним генералом і зазначило, що командувач стане легендарною постаттю в історії України, адже успіхи української армії здивували весь світ. Отож наш улюблений головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний – справжній лицар українських перемог. Та головна його перемога ще попереду. Наближаймо її разом.